Хочу iPhone більше не працює. Як правильно ставити цілі, щоб вони виконувались? Привіт, мене звати Дмитро. Ще рік назад я був таксистом. Я таксував на своїй машині по 10 годин на день, просто тому що в мене не було що їсти, і в мене був борг. І таксував я, допоки моя машина просто нахер не зламалась. Це була виснажлива робота. Кожного дня я повертався додому максимально вимотаний, без грошей. І хірове те, що на наступний день все повторилось одне й те саме. І найстрашніше тут не те, що я мало заробляв. Найстрашніше те, що я не відчував, що я взагалі кудись рухаюсь. У мене було відчуття, що я стою на місці кожного дня, постійно якась гонка, багато роботи, але відчуття, що ти застряг і нікуди ти нахер не рухаєшся. І оце було найстрашніше. Сьогодні моє життя виглядає зовсім інакше. Я працюю вдома, створюю сайти на конструкторах, в мене вільний графік, я гарно заробляю більше 4 тисяч доларів в місяць, але я цим не понтуюсь, не кічусь. Я хочу донести вам те, що сьогодні я поділюсь з вами тим самим інструментом, тим самим секретом, який допоміг мені вибратися з того рабства, з того таксі, з того найму в те життя, де я є зараз, в якому я насолоджуюсь. І цей секрет – вміння правильно ставити цілі. Поки я буду стирати, напиши, будь ласка, в коментарях, чи ставиш ти цілі взагалі. І як ти це робиш? Просто візьми і напиши: моя ціль те-то, те-то, те-то. Тому що сьогодні ти дізнаєшся правильну формулу, як ставити ціль, і побачиш, що те, як ти це робиш, це зовсім неправильно. Саме через це ти не досягаєш результату. Розумієш, більшість людей ставлять цілі абсолютно неправильно. Вони просто кажуть, там, я хочу собі iPhone, або я хочу собі BMW, або я хочу заробляти 1000 баксів на місяць, або я хочу стати мільйонером. Але це не цілі. Це мрії. А цілі і мрії – це зовсім різні речі. І саме тому ці люди, які просто кажуть «хочу», вони зливаються і не доходять до результату, тому що їхній мозок дивиться на ці мрії і думає: бляха, ну це щось нереальне, це щось недосяжне. І мозок просто не вмикає свої ресурси. Тому мозок не вмикає те, що може допомогти втілити ці цілі, розумієте? Більшість людей до своїх цілей відносяться як до мрій. Я навчу вас відноситися до мрій як до цілей, і тоді вони будуть виконуватись. Насправді рішення дуже просте. Проблема в тому, що наших людей цьому ніде не вчать, да? Там не в школі, не в інтернеті. Є просто певна система, по якій треба ставити цілі. І саме по цій системі я зміг купити собі машину, квартиру, я купив iPhone за 3 дні, я вивчив англійську, тобто тут не просто про фінансові цілі. Ця система називається SMART. І зараз я вам розкажу повністю про цю систему, що більше, я вам не буду просто розказувати якісь статті, перекази книжок, переказ YouTube відосів, тому що там таке в інтернеті багато про цю систему. Я вам поділюсь саме своїм досвідом, те, що працює в мене, і я впевнений, що точно спрацює і у вас. Тому я зараз буду все детально розказувати, і я хочу, щоб ви також поставили ціль разом зі мною по цій системі. Ми будемо ставити ціль, уявимо, що у нас є просто людина, яка хоче купити собі iPhone. От просто сидить якийсь хлопець або дівчина і каже: я хочу iPhone. Але ми вже з вами зафіксували, що це всього лише мрія.
І зараз по цій системі ми перетворимо цю мрію в ціль, яку ця дівчинка або хлопець обов'язково виконає. Окей, давайте почнемо. В цілому система SMART – це просто 5 літер, де кожна літера, вона характеризує вашу ціль. І давайте почнемо з першої літери S. Ваша ціль має бути конкретна. Літера означає S, літера S означає конкретна. Що саме ви хочете? Якщо ми говоримо про iPhone, який це має бути iPhone? Не просто, ну, який-небудь. Ні. Подумайте над моделлю, продумайте колір, продумайте, скільки там буде пам'яті. Це літера, конкретика, вона означає, ви маєте знати про вашу ціль все до деталей. Тому подумайте зараз детально, що це може бути за ціль. Якщо це машина, яка це машина, який рік, яка модель, який колір, який там двигун. Розумієте, про що я? Друге М. Ваша ціль має бути вимірювана. Коли ціль можна вимірювати, її можна досягти. В прикладі айфону, скільки коштує iPhone? Ну, умовно кажучи, там 1000 доларів коштує iPhone. Це так, ми для прикладу, там, або 1500 доларів. Давайте тут напишемо, що це iPhone 15, наприклад, Pro. Він коштує 1000 доларів. Все, якщо це BMW, скільки коштує BMW? 20 тисяч, 30 тисяч доларів. Розумієте, про що я? Наступна літера A – досяжність. Наскільки ця ціль досяжна для тебе зараз? Якщо ви ставите ціль купити квартиру, то логічно, що там, якщо квартира коштує 50 тисяч доларів, то вона зараз для вас недосяжна. Це вже буде довгострокова ціль. Ви не зараз її виконаєте. А нам цікаво ставити цілі, які можна виконати в найближчі місяці. Подумайте, чи досяжна ця ціль для вас? Давайте порахуємо. Якщо iPhone коштує 1000 доларів, да? Для цього ми і ставимо вимірювання, щоб ми могли зрозуміти, чи досяжна вона нам. Коштує 1000 баксів. Умовно кажучи, у цієї дівчинки, нехай це буде Катя, в неї зарплата 500 доларів. 400 доларів вона витрачає на життя, в неї лишається 100 баксів. Тобто їй треба 10 місяців відкладати по 100 доларів. Це буде 10 місяців, щоб відкласти собі на iPhone. Бачите? Тобто ми вже бачимо, що ця ціль, звичайний iPhone, для Каті вже не дуже досяжна ціль. Їй треба або відкладати, або, як правило, Катя йде в магазин і бере собі оплату частинами, лізе в кредити, тому що вона не може отримати iPhone зараз, тому вона лізе в кредити, саме для цього магазини і придумали. Але це програшний варіант. І в другій частині відео я вам розкажу, як ми можемо повпливати на цей пункт. І це ключове, тому що нам не треба фокусуватися на відкладанні, нам треба фокусуватися на більшому заробітку. Поїхали до наступної літери. Наступна літера R – важливість цілі. Це дуже необхідний пункт, його треба дуже добре пропрацювати, тому що він показує, наскільки тобі ця ціль важлива. Від цього буде залежати, чи буде взагалі мотивація тобі працювати для цієї цілі. Подумайте, нахіра вам iPhone?
Навіщо вам дійсно треба iPhone? Ви хочете просто попонтуватися? Просто щоб друзі подумали, що у вас є iPhone? Це херня. Така ціль вас не буде мотивувати. Якось я проводив для себе челендж, де за 3 дні заробляв на новий iPhone. Я просто взяв собі 3 дні і свою навичку створювати сайти. І скільки я грошей зароблю за ці 3 дні, такий iPhone я і купив. Я собі хотів 16 Pro Max, в мене вийшло назбирати на 15 Pro. Але якби не було важливості у цієї цілі, у цього iPhone, я б навіть і не починав цей челендж. У мене був тоді 13-й, я знімаю блог, я знімаю відео, я розумію, що iPhone мені потрібен для роботи, це необхідна витрата. Тому важливість там була. Подумайте зараз, чи є важливість у вашої цілі. Це дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що, блядь, ну по факту це не моя ціль. Ну от я не готовий заради неї вставати з дивану. Вичоркиваємо, все, звільняйте місце для іншої цілі. І останнє – це дедлайн. Скільки у вас є часу, щоб виконати вашу ціль? Дедлайн – це, по суті, той термін, до якого мені треба щось встигнути. Наприклад, дедлайн до 30 числа, я маю це зробити до 30 числа. Розумієте, да, що таке дедлайн? Скільки ви даєте собі часу на те, щоб купити iPhone? В даному випадку Каті треба 10 місяців, щоб повідкладати 100 баксів зі своєї зарплати в 500 доларів. Їй треба 10 місяців. Ну, але подивиться Катя на цей план і скаже, ну нахер відкладати мені по 100 баксів, це не цікаво. Ви маєте чітко поставити дату, до якої ви хочете виконати вашу ціль, але обов'язково враховуйте досяжність, чи це реально. Тому що якщо ви поставите «хочу купити iPhone за місяць», а у вас зарплата 500 баксів, логічно, що ви не зможете купити цей iPhone і ціль ви не виконаєте. Ось так, друзі, виглядає план по системі SMART, і замість просто «хочу iPhone» наша ціль тепер читається так. Я хочу iPhone 17 Pro Max чорного кольору на 256 ГБ, він коштує 1000 доларів. Я можу відкладати по 100 доларів в місяць і купити його за 10 місяців, або збільшити дохід, наприклад, до 1000 доларів, і відкладати 500 доларів і купити цей iPhone за 2 місяці, тому що він мені потрібен для зйомки контенту, а не для понтів. І, ну, власне, купити його, наприклад, через 3 місяці і поставити собі кінцеву дату. Але давайте будемо чесними, якщо зарплата у вас 500 доларів, 400 ви витрачаєте на життя і 100 баксів ви можете відкладати на iPhone, ну ніхто нахер не буде таким займатися. А тепер, друзі, найцікавіше, наймагічніше, що змусить ваш мозок включитись і працювати. І це саме те ключове, про що вам ніхто не скаже в статтях, в ютубах, як змусити ваш мозок генерувати ідеї і як ви його змусите працювати на виконання вашої цілі. Дивіться, завдяки системі SMART і особливо завдяки пункту третьому досяжність, ми зрозуміли, що Каті треба відкладати 100 доларів в місяць при її зарплаті, і тоді через 10 місяців вона купить собі iPhone за 1000 доларів. Типу, її досяжність – це 10 місяців, але давайте чесно, ніхто не буде відкладати 10 місяців по 100 баксів на якийсь там iPhone. Тоді його важливість дуже просідає, тому що iPhone хочеться зараз, а не через 10 місяців. І що ми можемо зробити?
Ми можемо, бляха, вплинути на цей пункт. Тому що ми не можемо змінити ціну айфона, правда ж? Але ми можемо, бляха, більше заробляти, щоб швидше купити айфон. І якщо Катя почне заробляти 1500, вона вже зможе відкладати, ну, ті самі 500-800 доларів. І тоді їй треба на покупку айфона 1-2 місяці. Все. Катя повпливала на цей пункт досяжність, і вона вмикає мозок. Окей, мозок, а як ми можемо заробляти більше, щоб швидше виконати цю ціль? І якщо по системі ви правильно проставили, у вас є реальна мотивація, важливість та вашої цілі, ви реально розумієте, навіщо вам це треба. Ви розумієте, скільки вам для цього треба і що конкретно ви хочете, і час, коли ви хочете це виконати, вам просто треба більше грошей, мозок вмикається і думає: окей, як мені збільшити гроші? І в даному випадку ви просто придумуєте собі шляхи, як ви можете збільшити свій дохід. Хтось може, наприклад, піти на другу роботу і заробляти гроші там, але це якась, ну, дивна тактика, тому що часу у вас не буде, я якби iPhone того не коштує. А хтось може піти на якісь там мутні схеми швидкого заробітку, і це теж не дуже окей, тому що можна втратити гроші. А хтось, наприклад, може піти опанувати навичку, яка може приносити йому гроші. Да? Наприклад, піти на якийсь курс, вивчити щось і потім продавати свій час дорожче. Да? Наприклад, я створюю сайти, я просто сиджу вдома, завдяки своїй голові в ноутбуці я створюю сайти, за це я отримую гроші. І ви також можете піти на якийсь такий курс. У мене, до речі, є безкоштовний практикум чотирьохденний, де ви приходите, знайомитесь з професією, самі створюєте сайт, дізнаєтесь, як знайти клієнта, і, власне, можете вже заробити. Це ваша нова навичка потенційна, яка може дати вам більший дохід. Наприклад, Діма прийшов і за 7 днів знайшов клієнта за 25 тисяч гривень, типу пів айфона знайшов, а людина прийшла з повного нуля. Я увімкнув світло, тому що за вікном вже вечоріє, щоб мене було краще видно. Власне, друзі, якщо підрезюмувати, то ми ставимо цілі по системі SMART не тільки для того, щоб розуміти, чи дійсно важлива для нас ціль, чи дійсно ми її можемо виконати, а щоб увімкнути мозок на роботу. І повірте, тоді рік назад, коли в мене не було грошей, в мене не було нормально можливостей, просто поставивши цілі, ті, які мене мотивують вставати з дивану, мій мозок почав придумувати різні способи, як можна заробити грошей і зробити мої цілі більш досяжними. Це дуже важливо. Також я вам хочу дати дві поради, як ви можете ще наблизити більше себе до своїх цілей. І перша порада – це роздрукувати фотки. В мене, наприклад, роздруковані ось тут висять фотографії моїх цілей. Якщо я хочу собі машину, роздрукуйте ту машину, яку ви хочете. Ви її поставили, ну, ви її проміркували детально, що це за машина. Роздрукуйте її фотографії, витратьте там 100 гривень на фотки, розклейте. Ваш мозок має постійно бачити ваші цілі. І нехай це буде декілька цілей. І друга порада – це постійно відчувати і тримати в руках те, що ви хочете. Якщо ви хочете той самий новий iPhone, ідіть в магазин, якийсь там Citrus Comfy, потримайте iPhone в руках.
Ваш мозок має розуміти, що це ваша ціль, да, ви цього хочете. Робіть це періодично, це дуже важливо. Якщо ти поставив ціль під час нашого відео, це круто. Якщо не поставив, я тобі зараз дам конкретний чек-лист, що тобі робити. По-перше, тобі треба всі ці цілі записувати десь, а не ставити в голові. Заведи собі якесь одне місце, де ти будеш нотувати. Це може бути блокнот, це може бути нотатки в телефоні, якісь Google таблиці, будь-яке місце, яке тобі зручне, але важливо, щоб воно було одне. Тому що якщо ти пишеш і там, і там, і там, ти загубишся. Ну, можеш використовувати, наприклад, нотатки в телефоні. Третій пункт: обов'язково став цілі по цій системі. Прям важливо, зверни увагу на важливість, да, тому що якщо ціль тобі не відгукується, вона тебе не мотивує, то все інше воно абсолютно не важливе. Тому обов'язково пропрацюй абсолютно всі пункти. Четвертий етап в чек-листі – це роби декомпозицію, тобто розбивай на маленькі кроки. Якщо тобі треба купити iPhone за $1000, це не значить, що тобі треба заробити раз і $1000. Розбий це на маленькі кроки. Наприклад, ну, мені треба заробляти там $200 щомісяця, відкладати його на iPhone. Типу, твій мозок не має бачити наступну задачу як щось дуже велике. Це має бути простенькі кроки, які тобі легко робити. Це дуже важливо. І п'ятий пункт також важливий: переглядай свої задачі щотижня. Прям кожен тиждень заходь в свій блокнот і дивись, які задачі ти поставив, тому що з часом, там, через місяць, через два, деякі задачі тобі вже можуть бути не такі актуальні, можливо, або щось зміниться, обов'язково ці зміни вноси. Не лінуйся актуалізувати інформацію. Це прям дуже важливо, якщо ти дійсно хочеш виконати ціль. Також я тобі хочу сказати, став цілі реально масштабні. Типу, не просто там якийсь iPhone, чи там якусь собі книжку купити, чи якусь там куртку купити. Став ціль машину. Твій мозок почне думати, бляха, як заробити на машину? Я знаю, друзі, що таке жити з відчуттям, коли ти застряг, коли ти не розвиваєшся, навколо тебе начебто всі ростуть, а ти один якось вообще нікуди не рухаєшся. Але я також знаю ті відчуття, коли ти зробив щось одне і тебе просто прорвало, тебе просто понесло. І оце те, що допомогло мені, я впевнений, що ця система допоможе і вам. Саме головне — зробити перший крок. І також я вас запрошую ще раз на свій практикум «Гроші на сайтах», де ви зможете самі створити сайт, ви познайомитесь з цією професією, що головне, ви можете заробити там перші гроші, навіть якщо ви без досвіду з нуля приходите туди. Тому, друзі, розвивайтесь, інвестуйте в свій розвиток, інвестуйте гроші в себе, це вам окупиться кратно протягом всього життя. І пам'ятайте, що живіть, а працюйте у вільний час. Дякую.